Так, пане Андрію, дивіться, я б хотів би сказати про те, що ви стали одним із фіналістів премії імені Юрія Шевельова за найкращу українську книжку есеїстики двадцять другого року. А ваше видання «На медалі загрожує вічність» та видавництво «Дух і літера». Також ваші конкуренти Павло Казарін «Дикий захід Східної Європи», видання «Віват», і Маркіян Прохасько «Мрія про Антарктиду», видавництво «Старого Лева». А як очікується, переможців оголошать на церемонії сімнадцятого грудня, у день народження шанованого Юрія Шевельова. А я би так би хотів запитати вас ось про цю, про цю, про цю премію. На, наскільки вона для вас важлива, пане Андрію, і як би ви оцінили свої шанси?
Ну, я дуже високо ціную премію імені Юрія Шевельова. Років десять тому, коли ми перезапускали, реактивували український ПЕН, він точно називається «Український ПЕН», а не ПЕН-клуб.
О, перепрошую, пен, так.
Нічого, нічого, просто «Український ПЕН». Так от, коли ми запуск-, перезапускали цю організацію, я був членом правління, і ми з Леонідом Фінбергом і з низкою інших людей клопотали в різних інституціях про те, щоб створити премію, аби стимулювати розвиток української есеїстики. Українська культура, українська літературна культура мала певну велику лакуну. У нас було все гаразд з поезією, з прозою, трошки гірше з драматургією, і майже зовсім не було есеїстики. Між тим, розмисли на якісь важливі теми – це дуже, дуже важлива частина кожної культури. І тому ми мріяли, щоб воно розвивалося в Україні, і так воно і сталося. Упродовж останніх десяти років ми мали прекрасних есеїстів, десятки, може навіть сотні книг у цьому жанрі. Дуже достойні люди отримали цю премію упродовж минулих років, і мені навіть ніяково якось опинитися в цьому колі. Ця книжка – це такий coming-out в лапках. Я вийшов з тіні, тому що я був усе життя перекладачем. Я переклав, відредагував близько сотні книг, але ця книжка, мій первісток в сфері есеїстики, це мій доробок, зібраний за останні двадцять років, тексти розкидані по різних часописах, інтернет-сайтах. Я не знаю, які шанси. У мене прекрасні, чудові конкуренти. Маркіян був моїм студентом в католицькому університеті, ми дуже давно знайомі. Він написав чудову книжку про дуже рідкісний для нас край, край вічних снігів. Павло Казарін теж чудовий автор, але ці книжки видані в дві тисячі двадцять першому році, це таке світло далеких зірок, яке тільки щойно доходить до нас. Зараз наші основні турботи, наші основні теми – це війна, біженці, ракетні удари, геополітика, конфлікти, озброєння, стосунки з іноземними державами, утвердження української культури в світі, бо ми отримали дуже серйозне вікно можливостей. Ну і е, тому е, е, я сподіваюся, дуже потужних текстів в найближчі роки, присвячених цій екзистенційній катастрофі української нації. Е, ну а зараз е, шанси наші оцінить інтерв'ю журі, побачимо. Е, я буду радий, якщо мій текст буде відзначений, але для мене вже дуже велика честь те, що вона опинилася в фіналі в такому достойному колі.
Угу. Пане Андрію, ну ми, от знаєте, від двадцять четвертого лютого в цю ніч, так жахливо, двадцять третє двадцять четверте, коли фактично стартувалася гостра фаза повномасштабного вторгнення Російської Федерації, від всього російського там відвертаємося, та, від всього радянського. Скажіть, наскільки правильним взагалі є цей процес з огляду на те, м- от, от з огляду на те, чи ми, знаєте, не, давайте так, ось не те, що там, ну, не руйнуємо саму якусь культуру, так, от не руйнуємо або не відмовляємося повністю від якихось культурних речей, та, від знань певних, від певних зв'язків. Я зараз не закликаю до якоїсь, знаєте, двозначності чи е, якоїсь там непослідовної політики і так далі. Ні. Але от наскільки правильно це робити, ось, знаєте, таким чином, шляхом певних заборон? От давайте так я запитаю вас.
Ну, <clears throat> жодні зовнішні заборони ніколи не допоможуть і не допомагали. Вільні люди, інтелектуали, зокрема, завжди знайдуть шлях до інформації, завжди матимуть власну думку і власну оцінку. Особисто я, так само, як і мої колеги по українському ПЕНу, вважаю кенселінг російської культури, тобто відмова від контактів з російськими інтелектуалами і з російським культурним середовищем, відмова від опрацювання російськомовного культурного контенту правильним.
Так.
Принаймні це потрібно зробити на час війни, на час гострого протистояння. Російська культура має гігантську провину перед нашою нацією, перед всією Центральною і Східною Європою. Вона допустила до цих жахливих злочинів, вона не підняла свого голосу. Зараз ми маємо прекрасних інтелектуалів в російському середовищі, які виступають проти цієї війни, але там немає людей масштабу Герцена чи Сахарова. І це теж гігантська проблема російської культури. Натомість я вважаю плідним і продуктивним дещо інший метод, яким який я сповідую, практикую уже дуже давно та, напевно, усе своє життя.
Поділіться, будь ласка.
Так от, ми занадто глибоко були прив'язані, причеплені, занурені, іноді навіть силоміць в російський культурний світ, який дуже часто приводив нас у моральні тупики і у якісь місця, де ми не могли нормально функціонувати інтелектуально, де ми чули свою меншовартість, вторинність тощо. Натомість я намагаюся все своє життя відкривати, повертати українському читачеві величезні скарби центральноєвропейських культур, польської, передусім, чеської, австро-німецької і інших, які були притаманними, були частиною культурного простору довоєнної Галичини. В одному з есе цієї книжки, про яку тут йдеться, яка була номінована на нагороду, вона називається «Втрачений Львів, який ми неодмінно повернемо», я пишу, що я народився у Львові через двадцять років після завершення Другої світової війни. І ціле моє життя минуло в цьому чудовому місті. Та чим довше я живу, тим більше мені сумно через те, що ця кривава, важка, безглузда війна залила кров'ю певну, дуже важливу сторінку в історії мого міста. Внаслідок Другої світової війни Львів втратив свою багатоетнічність, і тому я вважаю своєю життєвою місією повертати Львову, Галичині, Україні, світові імена тих людей, які були цією війною в широкому сенсі стерті з лиця землі. Ми готували велику програму на цей рік, дві тисячі двадцять другий, оскільки е, минає вісімдесят літ від сорок другого року, дуже важкого для української, польської, єврейської інтелігенції.
Угу.
Цього року була убита Єлена, Олена Теліга, цього року загинула вся редакція е, українського слова в Києві, е, розстріляна в Бабиному Яру. Цього року вбили Януша Корчака, загинула Галина Гурська, Дебора Фогель, убитий був у Дрогобичі Бруно Шульц. Половина героїв моєї книжки, а це переважно біографічні есе, наклали тоді головою просто за те, що вони, як нині Володя Вакуленко і маса інших наших колег, письменників, диригентів, музикантів, чи були розстріляні як цивільні жертви цієї війни, чи загинули під час неї як вояки.
Угу.
І це відлуння дуже болісне сьогодні, оскільки ми маємо знову певну, певну парафразу, певне, певне повторення в інших обставинах цієї важкої кривавої історії.
Угу.
Потрібно повертати постаті минулого і потрібно буде вшановувати тих наших сьогоднішніх героїв, які загинули, тих героїв, які вижили і перемогли, тих, які допомагали біженцям, тих, які працювали волонтерами, медиками, Мільйони українців і українок сьогодні стають героями, і ну, ця книжка – це десь, можливо, один з останніх уклонів тому світові, який проминув.
Абсолютно.
Його не, не треба забувати, його треба пам'ятати, але перед нами відкривається нова вічність, вона нам і далі загрожує. Залишилось мало часу, це слова Станіслава Єжи Леца.
Угу. Пане Андрію, а скажіть, чому, на вашу думку, ну, українці у більшості так ось вони знали, вони там розуміли, хто такі там різні Пушкіни, Достоєвські, а дуже мало знали українського. Та? І от в чому, в чому головна складність того, що а, складно нам всім багатьом, та, можливо, там не вам, але й глядачам, і мені, як знаєте, а, переінакшити своє ставлення, там, переосмислити, що направду більшість із тих ідолів, які були створені радянською добою і нав'язувались про те, що це культурні діячі, це величезні письменники, там все рівно, якщо копати глибоко, то там ти побачиш ту саму імперськість і зневагу до всього українського.
Ну, я з вами погоджуюся е, з тим, що нам нав'язувалась певна колоніальна парадигма у е, осмисленні нашої власної культури. Е, Нас показували ідіотами, другорядними дурниками. Це повелося ще з дев'ятнадцятого, а може навіть і вісімнадцятого століття, коли українців треба було маргіналізувати, відтіснити. Пригадайте, бодай, оцю ось історію, яка стояла біля витоків новітньої української культури, про те, що буцім українською мовою можна писати лише комедії, показувати лише якісь гумористичні жанри. І це тривало до сьогоднішнього дня. Пригадайте про те, яким непростим був шлях на вершини влади певного учителя, який переконував, що він служить народові. В те, щоби українці зневажали себе, не знали зовнішнього світу, споживали вторинний культурний продукт, було вкладено гігантські кошти. Імперія їх не шкодувала ще від часів імператриці Катерини Другої, усвідомлюючи, що потрібно вкладати в позитивну конотацію імперської російськомовної культури, яку творили люди різних національностей, і гнобити і упосліджувати знову ж таки україномовну культуру, яку творили люди різних національностей.
Угу.
І не вкладалося достатньо коштів, не створювалася належна кількість інституцій, і занадто багато нас заливало море російської культури. Одна з найбільших проблем моїх співвітчизників, яка зараз вирішується, це те, що ми не знали іноземних мов, окрім російської. Зараз дедалі більше людей знають англійську, французьку, німецьку.
Ого.
Немає е, такого лиха, з якого не можна було би е, скористати е, на, на краще. Зараз мільйони наших співвітчизників кажуть вісім, може більше, може менше, мешкають в Західній Європі, вивчають там іноземні мови, обертаються в іншому, в європейському іншомовному середовищі і споживають культурну парадигму, притаманну е, країнам, де їм надали притулок.
Так.
Е, я переконаний, більшість з них повернеться, і ситуація після цього радикально зміниться.
Пане Андрію, маємо, на жаль, завершувати, маємо певний також цейтнот у часі. Я дякую вам, спасибі за розмову, що долучилися. Андрій Павлишин, історик, перекладач, член Українського ПЕНу, а також викладач Українського католицького університету.